Андрій, до останньої секунди залишала за собою команда in.I T. Чудовий шанс навіть зіграти у нічию з чинним чемпіоном. Як оціниш виступи свого колективу? Ну і в цілому опиши суперника.
Е, Та я думаю, е, суперник е, не, <clears throat> не потребує мого опису. Це чемпіон України, на, на якого налаштовуватись не потрібно. Бачити хіту тут е, зазвичай дуже важко з нами грати. <clears throat> І минулу гру вдома ми були близькі до нічиєї. В принципі, і сьогодні загалом, <clears throat> звичайно, і я не здійснив декілька чудових сейвів, але десь за змістом ігри, десь за моментами, за налаштуванням на гру, в принципі, могли, могли сьогодні, близькі були до нічиї. В принципі, досить непогано і справились з їхньою грою на підключенні п'ятим воротарем, на що дуже великий акцент робили. Ну, в цілому хороша гра, бойова. Знову ж таки, ми здобуваємо цінний досвід для себе. Самі собі доводимо, що ми можемо грати з сильним суперником, коли ми виходимо розковані, впевнені собі.
Скажи, будь ласка, забиває сьогодні Рябоконь, забиває сьогодні Горілко, забиває Явний. Ось ті хлопці, які фактично не відзначено, не брали участі в першому колі змагань за in.I T так повноцінно. Ось що ти скажеш про них? Стали розкутішими за рахунок чому? І, можливо, вже так психологічно не тисне можливість потрапити у плей-офф?
Ні, то тут діло не в тому, це зрозуміло було з перших днів перебування в команді, що потенціал хлопців є, але зрозуміло, що потрібен час на адаптацію до навантаження, до на адаптацію до екстраліги. Тобто хлопці ж і збори толком не проходили же ж. Вони влилися от з чистого листа, зайшли в екстралігу. Їм потрібен був час, і вони кожної гри зайвий раз доводять, що в них є хороші перспективи закріпитися в екстралізі.
Ну і скажи ось на завершення про голкіпера, ти казав, зробив кілька сейвів. В цілому, як ти оціниш виступи воротаря після того, як Володимир Кардаш покинув команду?
Ну, Віталій прогресує. <clears throat> Є в мене на нього великі надії. Ще до недавнього часу, місяця три-чотири тому, в нього були сумніви чи до того, чи залишатися в футзалі, чи може ще щось шукати. Я його вмовив, переконав, що я на нього розраховуюсь. Можливо, можливо, коли вже Кардаш нас залишив, <clears throat> десь спала, спала з нього та, знаєте, стіна, що за ним завжди Кардаш, і йому не треба, знаєте, щось робити, щось надзвичайного. Отримав довіру, і в нього також досить хороший потенціал, хороші перспективи, але зрозуміло, що треба ще багато працювати.
Дякуємо, успіхів в подальших зустрічах.